По факту лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю ліню, і це завжди буде важко. Для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя за те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він є капаси, і їсть банат. А я на яхте там приїхав, знаєш, такий бізнесмен, я до нього него кажу, що ти тут робиш? Жую кокоси під пальмою пью ну, вот, банан. Я говорю, так, <говорит> так может и свои бананы и кокосы продавать начинать? Я зачем? Но я кажу, ти потом зможеш купити ще більше бананів, у других тут тумбаюм всяких, і продавати їх більше, там, с маржой какой-то, и у тебя будет больше денег. И на момент, зачем мені це все? Каже, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось, Люди будуть приходить, покупати". Він приходить зачем це все? Ну потом відкриєш магазин більше. зачем це все? Потом відкриєш сеть гіпермаркетів по всьому світу, будеш продавати. Він каже, зачем мені це все? Он кажется, а потом у тебе буде стільки грошей, що ти зможеш нічого не робити, лежати під пальмою, жувати банани и пити кокоси. Он так я вообще-то. Ложу сейчас это и делаю. Знаєш? І так людська психіка теж Вот Це ж ми собі придумали достигати, всякі ферарії покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально, не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини, нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже придумали, що нам там треба феррарі, якісь дома, чогось досягати, ставати відомими. Поэтому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних действий. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми от цього ніде не дінемося. Нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там бути в статусі якоїсь а, людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя, від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже привісповнівся і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя, шляхтом баюм, бо це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес.